Усім привіт! Ось такий хлібчик Льонька, я його назвала, бо він з насінням льону спекла. І ділюсь з вами рецептом. В миску наливаю воду. Вода обов'язково холодна. Також додаю пшеничну 100% опару. Це закваска, яка покормлена декілька разів була. Туди же додаю мочку, це семена льону з насіння, замочене водою. Борошна першого гатунку, трошки манітоби, борошно це сильне борошно, і ржане цельнозернове борошно. Все перемішую. І залишаю на аутоліз, як перемішаю, десь від півчаса до години часу. Скільки у вас є? Я залишила на годину, бо в мене були там інші справи. Через годину повертаюся до тіста, додаю мед. Вимішую. В цей раз вимішувала руками, бо так краще відчуваю тісто. Взагалі більш подобається вимішувати руками, бо машина є машина. Хоча і зручно в деяких моментах, коли тісто високої гідратації, багато води. Тут я поняла, що мені трохи не вистачає води, додала ще трохи. Бо коли замішує машина, то там вже не відчуваєш. Тільки так візуально або зупиняти і так спробувати на дотик. Зараз я побачила, що мене все влаштовує. Додаю сіль. І роблю вже основний заміс.
Десь вимішувала я хвилин 7. Десь приблизно так. І коли вже бачу, що тісто, ну, майже не липне ні до столу, ні до рук, змащую миску олією і залишаю тісто так, відпочивати. Робила тут дві обмінки через годину. Так просто повитягувала його. Пообмінала і ще на годину. Через годину знов зробила ще одну обмінку, і мені потрібно було залишити ще на годину і потім вже формувати по формах і відправляти на холодну розстойку в холодильник. Но був уже дуже поздній вечір, і я без корзинок, да, відправила прямо в миски в холодильник. Воно у мене там бродило всю ніч. І на ранок я вирішила вже сформувати і вже розстоювати відразу на столі і випікати. Тісто холодне, то воно не дуже <laughs> добре так, щоб його, ну, зробити йому предформовку, бо воно таке, можна сказати, дубове. Ну нічого, воно добре вибродило, пузирі лопали там. Трошки більше зробила отльошку, десь 20 хвилин, щоб воно нагрілося, ну, хоч трохи. Потім роблю формовку батард. Чим мені подобається ця формовка, бо, ну, дуже такий, ну, плотна, вона виходить дуже плотна і потім добре розкривається хліб. Розкриття таке більше. Це сама-сама така для мене зручна, бо кругла формовка, вона не така плотна, як ця. Такий маленький-маленький получився хлібчик, ну потім ви побачите, як він розкриється. Зайняв в мене, ну, менше, ніж пів форми спочатку.
А потім піднявся. Роблю надріз по теплому, ну, тісту набагато складніше <laughs> робити, щоб було гарно і рівненько. Ну, на вкус це не впливає. Хлібчик для себе, такий пробний варіант. Накриваю кришкою казан і відправляю на 10 хвилин в цей раз при 250 градусів. Розкрився шикарно. Просто мені, ну, сподобалось, як прям такий брутальний вулкан. Потім допікала ще 15 хвилин, спробувала, такий глухий звук, пропікся. І ось такі красавці, льоньки вийшли. Льоньки Леоніди. Хліб теж дуже смачний. Но в мене, як так послухати, можна подумати, ну, що весь хліб смачний. Ну, насправді так і є. Буває, що рецепти мені не подобаються, я їх знімаю, але не викладаю. А викладаю тільки ті, що я би вас могла пригостити, <laughs> якби ви в мене були в гостях. Ось такий чудовий пухнастий хлібчик вийшов. Дякую всім, що були зі мною, дивилися це відео, за вашу підтримку. Бережіть себе, друзі. До нових зустрічей!